Електроенцефалографія – метод відносно новий. Вперше був запроваджений Гансом Бергером, австрійським психіатром, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Йому ще нема ста років, як бачите, дев'яносто з чимось. Що це за метод? Це метод реєстрації електричних біопотенціалів мозку. Дуже часто пацієнти з епілепсією питають, що це в мене, чому в мене приступ, чи це в мене судини звузились, чи це від шийного відділу хребта якісь спазми. Тобто людина шукає пояснення цьому стану. Ми повинні знати, що це анормальна епілептична активність мозку. Тобто це розряди нейронів якогось місця в головному мозку, де нейрони функціонують патологічно, тобто вони розряджаються, це електричний розряд. І отже, доктор Ганс вирішив, що ці електричні струми мозку можна зареєструвати. Спочатку він робив досліди, звичайно, з тваринами на відкритому мозку, а потім він вирішив, що можна всі ці струми, збільшивши їх потужність в мільйони разів, зняти, наклавши електроди просто на шкіру голови. І він демонстрував ці свої досвіди, багато хто з нього кепкував, як таке можливо, все ж таки це не серце, яке рухається, а MozOk знаходиться в черепній коробці, він нерухомий, але все ж таки він це довів. Не буду розказувати всю історію, ви можете це почитати, наприклад, в інтернеті. Але електроенцефалографія стала дуже хорошим і потрібним, і потужним кроком в діагностиці епілепсії.